І у мене невеличке нагадування для тих, хто до нас доєднався. Всі іноземні спікери у нас будуть у супроводі професійного перекладу. І це знадобиться вам просто зараз, адже два наступні спікери – це наші колеги з I A B Канада, Джоанна Крамп, Vice President, Media Services Director in Active International Canada, та Дерек Боплсайн, Executive Vice President, Platform Media at Publicis Media Canada. І ця неперевершена пара нам буде розповідати про Attention Economy, економіку уваги. Це той момент, коли дуже теоретичне поняття для українського ринку, як Attention Economy, буде набувати дуже практичних рис, практичних ознак та практичної інформації. Я сподіваюся, що ця доповідь допоможе українській аудиторії нарешті зрозуміти, як перетворити увагу споживача на цінність для бренду, і щоб це стало дуже відчутним знанням, а не просто якоюсь такою черговою теоретичною викладкою. Тож, Джоанна, Дерек, ласкаво прошу вас до слова. Щиро вдячний усім нашим партнерам за підтримку заходу. Насамперед, це наш постійний генеральний партнер компанія O M D Optimum Media. Та наші інформаційні партнери компанії Next Insight, Відверто, Megogo, Mix Digital та наш технічний партнер компанія Intelligent.
Вітаю, я Джоанна Крамп, виконавчий віце-президент компанії Active International з питань інтегрованих медіа.
Hi, I'm Joanne Crump, Executive Vice President of Integrated Media here at Active International. I'm also a board member of the I A B Canada's Board of Directors.
Я також входжу до складу ради директорів I A B Канада.
Hi, I'm Derek Poulsen. I'm Executive Vice President of Publicis Media Canada.
Вітаю, я Дерек Бополсен, я виконавчий віце-президент компанії Publicis Media Канада.
Uh, I'm also on the board of directors uh, for the I A B.
Я також само входжу до складу ради директорів I A B Канада.
So today we're gonna take you on, on an attention journey.
Сьогодні ми з вами розглянемо питання уваги. Ми обговоримо, чому вимірювати увагу важливо.
We're going to, uh, discuss why is measuring attention important, um, how do we define attention metrics, uh, what tools do we have at our disposal, challenges and limitations, best practices and how to get started, as well as what does the future hold.
Як ми визначаємо кількісні показники для уваги, які інструменти маємо у своєму розпорядженні, труднощі та обмеження, взірцеві практики та як розпочати роботу, а також що чекає на нас у майбутньому. Добре, ми трохи поговоримо про те, чому вимірювання уваги так важливо.
So we're gonna talk a little bit about why measuring attention is so important.
Щоб зрозуміти це, ми маємо подивитися на те, що відбувається з макроперспективи.
So in order to understand that, we have to look at what's happening from a macro perspective.
І те, що ми бачимо в Північній Америці, дуже схоже на те, що нещодавно сталося в Є С із законом про цифрові ринки.
And what we're seeing in North America is very similar to what's happening with the European Digital Markets Act, is this focus on by governments on protecting consumer privacy, rightfully so.
Це зосередження уваги урядів на захисті недоторканності приватного життя споживачів, що цілком виправдано.
Running alongside of this, you have what I'm gonna call the evolution of cookie.
Паралельно з цим відбувається те, що ми називаємо еволюцією файлів кукі.
While originally
Хоча спочатку планувалося, що дві тисячі двадцять п'ятого року вони будуть повністю виведені з ужитку, з початком нового року ми спостерігаємо зміну цієї тенденції на протилежне.
Designed to be completely deprecated in twenty twenty-five, we're seeing that change as we head into the new year. So when you combine those two macro factors, you're seeing significant impact deterministic data signals that we use to leverage consumers.
Якщо поєднати ці два макрофактори, то можна побачити значний вплив на детерміновані сигнали даних, які ми звикли використовувати, щоб охопити споживачів.
One additional macro trend that's happening is, especially here in North America, is a focus on tax and digital advertising.
Ще одна макротенденція, яка з особливою силою спостерігається тут у Північній Америці, це увага до податків і цифрової реклами.
Here in Canada, the digital services tax came in some of the course of the summer, and we know that the U S is looking at it as well.
Тут, у Канаді, податок на цифрові послуги був запроваджений влітку, і ми знаємо, що США також розглядають цю можливість.
There are some markets in Europe that are looking at this as well. And what this is all doing for marketers is increasing the cost for advertising overall.
Ми знаємо, що цей податок вже діє на деяких ринках Європи. Для маркетологів це означає лише збільшення загальних витрат.
So when we drill down and look at the consumer specifically, it's gonna surprise anyone who's watching this, there is just more difficult now than ever before for us to reach them.
Коли ми заглиблюємося і дивимося на конкретного споживача, і це не викличе подиву в нікого, хто зараз нас дивиться. Просто зараз нам важче, ніж будь-коли дотягнутися до нього.
And what we're seeing is just, uh, complete fracturing and fragmentation of reach and attention overall.
І те, що ми бачимо, це просто повний злам і фрагментація охоплення та уваги загалом. У нас є кілька статистичних даних на слайді, але те, що ми...
We have a few stats here on the slide, but what we, when we put it all together, it's really complicating everything that we do as digital marketers, and we're facing challenges that we've never actually seen before.
Якщо скласти все це разом, це фактично ускладнює всю нашу роботу цифрових маркетологів, і ми натрапляємо на труднощі, яких раніше не бачили. Але не все так безнадійно.
Now, it's not all doom and gloom.
Насправді, щоразу, коли ми як галузь натрапляємо на труднощі, ми впроваджуємо інновації, отримуємо нові інструменти та гідно виходимо з ситуації.
Actually, every time we experience challenges as an industry, we innovate and and get new tools and rise to the occasion. And in this case, what we're seeing is the rapid rise.
А в цьому випадку ми спостерігаємо більшу роль, яку відіграє вимірювання уваги.
So there was a recent study done, um, by by WARC, um, and uh, a company called David.
Нещодавно дабл ю ей ар сі та компанією David було проведено дослідження.
And basically what they're seeing is, uh, through the study, how attention is helping to drive and activate business through the entire purchase funnel.
І, по суті, завдяки цьому дослідженню вони побачили, як увага допомагає стимулювати та активізувати бізнес на всіх етапах лійки продажів. Нещодавне дослідження, яке ми провели, ми включили посилання на нього в цю презентацію, яку ми залишимо після себе.
Um, and the recent study that we've done, we've included links to in this presentation that we'll behind. But really what they're seeing is this connection between attention and action and the improvement of advertising effectiveness through that process.
Але насправді вони вбачають зв'язок між увагою та дією, а також підвищення ефективності реклами завдяки цьому процесу.
So what is attention?
Отже, що таке увага?
How do we define it?
Як її визначити?
So attention of itself is the act of capturing and retaining the focus of a target audience, specifically how a viewer is engaging with your app.
Сама собою увага – це акт привертання та утримання уваги цільової аудиторії, зокрема те, як глядач взаємодіє з вашим застосунком. Як виміряти цю увагу?
Um, so how do we measure that attention?
Для цього існують кількісні показники уваги.
Well, through um, attention metrics.
Фактично, це сигнали, що допомагають кількісно оцінити, наскільки людина зацікавлена і зосереджена на застосунку, які дії вона вчинила, як сприйняла рекламу.
So these are essentially signals used to help quantify how engaged and focused an individual is on your app, on what actions they took, how they felt about your ad.
Ці показники здатні допомогти нам поліпшити креатив, оцінити контент та визначити, які медіаканали та платформи викликають найбільшу зацікавленість, а це ключовий фактор.
These metrics can help us improve the creative, assess the content, and inform what media channels and platforms are drawing the most meaningful.
Engagement.
Значуща зацікавленість – це не сама лише констатація того, що рекламу помітили.
And that's the key, meaningful engagement. It's not just enough to say that the ad got noticed.
Ми маємо забезпечувати якісну зацікавленість.
Um, we need to ensure that it is quality engagement.
Чи знайшла реклама відгук у цільової аудиторії?
You know, did the ad resonate with the target audience?
Чи змогла вона сприйняти її тезу, тим самим забезпечуючи досягнення бажаних бізнесових результатів і загальної ефективності кампанії?
Were they able to absorb the message? And ultimately results in your desired business outcomes and overall effectiveness. So there are basically three categories um, of data that informs media metrics.
Фактично, існує три категорії даних, на основі яких розраховуються медійні кількісні показники.
Uh, we've got biometric data.
По-перше, це біометричні дані, і це здебільшого фізіологічні та неврологічні показники.
And so these are more like physiological and neurological indicators. So things like, you know, where were your eyes as you were viewing that piece of creative?
Наприклад, де були ваші очі, коли ви дивилися цей креатив, чи змінився ваш пульс під час перегляду відеореклами.
Um, did your heart rate change as you were viewing the, the video ad?
З цим поєднуються когнітивні та емоційні дані.
Um, in combination with this are cognitive and emotional data.
Вони вимірюються шляхом проведення опитувань або досліджень Brand Lift.
So these are measured through doing surveys or uh, brand lift studies.
І вони беруть до уваги те, чи вплинула реклама на мислення споживачів, тобто чи змінилася їхня думка, чи мало це вплив на їхній вибір.
And if they consider whether an ad has affected consumers' mindset, you know, did um, the consideration change?
Крім того, ми також зважаємо на контекстні дані, котрі часто визначають або називають проксі, допоміжними сигналами.
Did it have an impact on consideration? Um, in addition to that, we're also looking at um, contextual data, often determined as or referred to as uh, proxy signals.
Знову ж таки, це дані, які можуть бути надіслані безпосередньо видавцем або зібрані пристроєм за допомогою тегів чи інтеграції програмного забезпечення.
So again, this is data that can be um, either sent directly by the publisher or captured by a device, um, via tags or software integrations.
Знову ж таки, це можуть бути такі речі, як час затримки, а також екран і прокрутка екрану.
And again, these are things uh, dwell time, um, you know, screen scrolling the screen.
Це начебто демонструє весь процес і проводить через нього. Отже, Рада з рейтингу ЗМІ Media Ratings Council M R C підкреслює, що вимірювання тривалості реклами, присутності користувачів та атрибутів взаємодії має вирішальне значення для вимірювання уваги.
So this is just kind of showing you the whole um, process and taking you through that process. So the Media Ratings Council, M R C, highlights that the importance of measuring ad duration, user presence, and interaction attributes uh, is critical to measuring attention.
Постачальники даних про потенційних покупців у реальному часі можуть надавати інформацію як про контакт із рекламою, так і зацікавленість користувачів, спираючись на якість медіапродукції та використовуючи робочий процес, який ви можете побачити на представленому тут графіку.
Um, signal-based uh, providers can capture both ad exposure and user engagement by building on a foundation of media quality, uh, using a workflow that you, you, you can see on this, this chart on the left.
Кампанія, запущена в різних форматах та на різних пристроях, може отримувати теги та вимірюватися за параметрами зацікавленості, кореляції та взаємозв'язку реклами, а також за іншими сигналами ефективності.
So campaign activation across formats and devices um, can be tagged and measured for engagement, for ad correlation and relation, and also other performance signals.
Потім вони потрапляють до партнера з вимірювання уваги, який може створити механізм оцінювання уваги.
So these are then ingested by an attention measurement partner, um, which can provide uh, attention, attention scoring mechanism.
І хоча більшість із цих партнерів користуються схожими сигналами, слід бути обережними, оскільки вони не обов'язково їх об'єднують або зважують однаковим чином, тому дані будуть різні.
So while most use similar um, signals, um, you need to be careful because they don't necessarily um, combine them or weigh them in the same fashion, and so it will vary.
А механізм оцінювання уваги можна далі доповнювати автономними джерелами даних, а також висновками експертних груп.
And the mechanism for scoring attention can further be augmented by, you know, offline data sources as well as tags.
Отже, які результати та звітність ми можемо побачити з цього? Є показники та коефіцієнти уваги, які по суті становлять комплексний показник загальної уваги користувачів, котру привернуло оголошення.
So what kind of outputs and reporting can we see um, from this? Well, there are attention index scores, which is basically a holistic measure of overall user attention drawn by an ad.
Він об'єднує в собі всі ті сигнали, про які говорилося раніше.
Um, and it's aggregated by all those signals that we previously talked about.
Потім є показник або коефіцієнт контакту з рекламою.
Then there's um, exposure index or score. Again, this is a detailed overview of how an ad is displayed on the screen, you know, uh, including not only visibility, but also visibility metrics.
Знову ж таки, це детальний огляд того, як рекламу показано на екрані, включно не тільки з кількісними показниками видимості, але й показниками перегляду.
Then there's uh, engagement index or score.
Потім є показник або коефіцієнт зацікавленості.
This is a breakdown of, you know, how the user interacted with the ad, such as scrolls and hovers.
Це деталізація того, як користувач взаємодіяв з рекламою, наприклад, прокручував її та наводив на неї курсор.
And then depending on the insights you're looking to gather, um, other metrics can also be looked at.
А потім, залежно від аналітичних висновків, які ви бажаєте отримати, можна також звернути увагу і на інші кількісні показники.
So attention metrics can be leveraged throughout the campaign lifecycle and integrated into econometric models and media mix modeling to uncover new insights and even improve performance.
Отже, кількісні показники уваги можна використовувати протягом усього життєвого циклу кампанії та інтегрувати в економетричні моделі та медіамікс моделювання, щоб виявити нові ідеї та навіть підвищити ефективність.
Uh, while in flight, you know, you can optimize and adjust, monetize queries, or your agency can use real-time data to measure inventory performance, inform creative lighting strategy, um, inform analyze the creative performance, as well as look at the impact of your media buying strategy.
Ви матимете змогу оптимізувати та налаштувати на льоту. Рекламодавець може скористатися, або ж його агенція може скористатися даними в режимі реального часу задля вимірювання ефективності використання товарних запасів, впливу на креативну стратегію освітлення, впливу на ефективність креативу та його аналізу, а також для аналізу впливу вашої стратегії медіабаїнгу.
And as it relates to A I, you know, attention data can be ingested by A I technology.
І тією мірою, наскільки це стосується ШІ, ви знаєте, що дані про увагу можуть оброблятися технологією ШІ.
It can predict moments likely to drive attention by ingesting millions of context and interest signals.
Він здатний передбачати моменти, які можуть привертати увагу, обробляючи мільйони контекстів та сигналів про виявлений інтерес. І з плином часу ми так само зможемо користатися показниками уваги, даними та висновками, щоб впливати на медіапланування та визначати майбутні стратегії кампанії, такі як ви знаєте, вибір партнерів і таргетинг.
And we can also leverage attention data and insights over time to inform media planning, um, and define, you know, future campaign strategies, such as partner selection and targeting.
Отже, в плані інструментів тут на нашому ринку ми визначили ландшафт за трьома напрямами.
So from a tool standpoint here in our market, we have, we've defined the landscape in three areas.
Тут ми бачимо вузькоспеціалізовані компанії, постачальників послуг з верифікації та постачальників рекламних технологій.
There's what we see as pure play companies, uh, verification vendors, and ad tech vendors. Now, this is going to range by the market that you operate in, but these are the ones that are available in our markets.
Співвідношення між ними залежатиме від того ринку, де ви працюєте. Але тут показані ті, що є на нашому ринку.
Uh, from a pure play standpoint, we have companies like Adelaide, uh, and then uh, Tobii and a few others, uh, verification partners where they have technology built into their existing workflow, like uh, Integral Ad Science, uh, uh, Verify, and of course our ad partners uh, like uh, Google, Yahoo, and so on and so forth.
З-поміж вузькоспеціалізованих є такі партнери, як Adelaide чи Tobii та декілька інших. Партнери, що забезпечують верифікацію та мають технологію, вбудовану в наявний робочий процес, як от Integral Ad Science і DoubleVerify. І, звичайно, наші різні партнери в сфері рекламних технологій, такі як Google, Yahoo і так далі. Тепер, коли ми змінимо тему і говоритимемо про труднощі та обмеження, дуже важливо розуміти, що ця технологія все ще нова.
Now, when we shift gears and talk about challenges and limitations, uh, it's really important to understand.
А для тих з нас, хто пам'ятає, як починала роботу Ubility, ця технологія повторює той самий шлях, вона ще в зародку, і ще доведеться багато зробити, закладаючи основи, створюючи системи та забезпечуючи послідовний підхід.
That this technology is, and for those of us that were around for the launch of Ubility, uh, it's following the very same but still very there's still a lot of work to be done around uh, establishing foundations systems.
Отже, вся галузь об'єднала зусилля, особливо тут, у Північній Америці, з фондом рекламних досліджень, і доклала багато зусиль задля забезпечення послідовного застосування та систем, щоби технологія вимірювання уваги розвивалася і далі.
So the entire industry got together, uh, here in North America with the Advertising Research Foundation, and has put a lot of work into establishing those consistent uh, approaches and frameworks so that attention continue can continue to develop.
Запущено програму під назвою «Ініціатива з перевірки вимірювань уваги». Вона була розпочата в дві тисячі двадцять другому році.
Uh, we started a program called Attention Measurement Validation Initiative.
Опубліковано два дослідження. Перше у жовтні дві тисячі двадцять другого року, а нещодавнє на другому етапі дослідження в двадцять четвертому році, здається, у травні.
This was started in twenty twenty-two. Uh, we've released two studies, uh, the first in October twenty twenty-two, and most recently uh, phase two of their study in twenty twenty-four, uh, I believe in May.
Деякі труднощі, які вони зараз вбачають, пов'язані з такими питаннями, як конфіденційність та етичні міркування під час відстеження точності даних про наміри.
Now, some challenges that they're currently seeing are around things like privacy concerns, the ethical considerations in tracking attention, uh, data accuracy, some over-reliance, uh, the risk of focusing too much on, on metrics, um, the issues of standardization, both in the definitions as well as the methodologies that are used by the different tech vendors I showed on the previous slide, um, and the difficulty applying the same metrics across all platforms.
Певний ризик несе залежність від надмірного зосередження на кількісних показниках, проблеми зі стандартизацією як у визначеннях, так і в методологіях, що використовуються різними постачальниками технологій, які ми показали на попередньому слайді, а також складність застосування однакових кількісних показників на всіх платформах. Знову ж таки, це труднощі дуже схожі на ті, на які ми натрапили під час розгортання таких технологій, як Ubility, але врешті-решт ми їх подолали.
So again, very similar challenges we faced uh, with the rollout of technology like Ubility, um, but eventually got there.
Деякі інші наявні проблеми пов'язані з мінімальним розумінням мотивації та настроїв користувачів.
Uh, some other challenges that we're seeing is minimal insight into user motivations uh, and sentiment. So really understanding what's driving those that attention and behavior.
Це справді розуміння того, що стимулює їхню увагу та поведінку.
Uh, there could be potential errors based on user interaction or the environment that they're in.
Можуть виникати помилки, пов'язані з взаємодією користувачем або середовищем, в якому він перебуває, а також, як ви розумієте, з проєктними обмеженнями або обмеженнями на перегляди, котрими супроводжується вимірювання кількісних показників уваги.
Uh, you know, design or behavior limitations that go along, along with attention measurement. Um, again, seeing some, some data access limitations or, or inconsistency.
Знову ж таки, ми бачимо деякі обмеження доступу до даних або неузгодженість.
So what I mean by that is access to data signals may be inconsistent, limited, or restricted environments, devices, or channels for podcasts or smart T Vs or walled gardens.
Тобто я маю на увазі, що доступ до сигналів даних може бути неузгодженим, обмеженим або забороненим у певних середовищах, на деяких пристроях чи каналах, наприклад, таких як подкасти, смарт-телевізори або огороджені сади.
Um, and then lastly, I think some of the challenges we see is just potential bias.
І насамкінець, я вважаю, що деякі інші труднощі, що можуть виникати, це просто потенційна упередженість, коли сигнали даних про взаємодію чи зацікавленість можуть сприйматися негативно.
Um, so data signals, signals influencing interaction or engagement, engagement uh, may be perceived as negative. So you skip or fast forward.
Отже, якщо хтось пропустив або закрив рекламу, перемотав вперед чи вимкнув звук, це дійсно може зменшити вплив уваги на те, як її вимірюють.
Uh, can really diminish the impact of attention and how it's measured. So this, you know, challenge doesn't necessarily indicate a relationship action behavior or change in sentiment or negative correlation.
Проблема полягає в тому, що це не обов'язково вказує на зв'язок зі вжитими діями або на зміну настроїв чи негативну кореляцію. Це труднощі з застосуванням в тому вигляді, як вони існують сьогодні.
So, you know, this is this is the challenge with the current state today.
На це слід зважити, коли ви будуєте будь-який коефіцієнт уваги та враховуєте його належним чином, оцінюючи та будуючи кількісні показники та вагомий коефіцієнт.
Um, you know, this, this should be considered when you're constructing any sort of attention score and you account for properly when doing scoring and construction.
Construction of your metric and engagement.
Насамкінець, я б хотів сказати, що увага до платної реклами – це результат цілої низки чинників, серед яких креативна релевантність, аудиторія, якість медіапродукції.
Um, I think last thing that I'd say here is attention to paid advertising is a product of a variety of factors, including creative relevance, audience, media quality.
Ми просто повинні бути обережні, використовуючи увагу як ключовий показник ефективності, оскільки все ж таки він став застосовуватися нещодавно.
So we have to just be cautious when using it as a key performance indicator, um, as it's still a currency.
І хоча багато постачальників можуть використовувати сигнали даних і специфічні точки даних, я гадаю, що важливо звертати увагу на те, яку вагу ми надаємо кількісним показникам намірів у міру їхнього розвитку.
And again, many vendors may use data signals and specific data points. Um, but I think what's important to pay attention to is just the weight we're putting behind attention metrics as, as they develop.
Тому що, знову ж таки, неузгодженість, яку ми спостерігаємо, може призвести до непослідовних результатів у різних кампаніях або в різних сферах діяльності.
Um, because again, inconsistencies that we're seeing can produce inconsistent results across campaigns or, or various lines of business.
Коли ж йдеться про інші труднощі, на які ми натрапляємо, або обмеження, які постають перед нами як галуззю, що вимірює кількісні показники уваги, то це включає до себе і неузгодженість у вартості вимірювання уваги.
Um, when we talk about um, some other challenges that we're facing or limitations that we're facing as an industry for attention metrics, is it's also this inconsistency in the cost for attention.
Оскільки в цьому просторі існує такий широкий спектр постачальників і продавців, а також непослідовність застосування, то коли ми розглядаємо багато різних кейсів, що існують на ринку, ми не бачимо, щоб існувала узгоджена вартість.
So because we have such a broad spectrum of suppliers and vendors in the space, um, and inconsistency in use, when we take a look at a lot of the different cases that are out in the market, we're not really seeing this consistent cost placement.
Це викликає певні труднощі, особливо коли дивитися на такі речі, як рекламні блоки, порядок застосування, і це викликає багато запитань про те, що з цим буде далі.
So um, this causes some challenges, uh, especially when you look at things like ad units, uh, that you're using. Um, and so it brings up a lot of questions about uh, where that's going to go.
Знову ж таки, це дуже схоже на те, що ми бачили на початку розвитку Ubility. Ми подолаємо труднощі, але це те, з чим вам доведеться мати справу, поки ви будете випробовувати та навчатися в цьому середовищі.
Again, very similar to what we saw in the early days of usability, so we'll get there, but it's something you're going to encounter as you test and learn in this environment.
І нарешті, коли ви почуєте про все, що ми побачили на останніх двох слайдах, то, звісно, у маркетинговій спільноті виникатимуть певні сумніви щодо того, чи варто працювати з кількісними показниками уваги.
Um, and then lastly, when you hear about all what we've seen in the last two slides here, of course, there's gonna be some hesitancy uh, in the marketing community to engage with attention metrics.
Ми побачимо, як це ставлення змінюватиметься, оскільки з'являтиметься дедалі більше інформації та прикладів використання.
We're, we're seeing that change as there's more and more information and more and more uh, case studies made out, uh, but there's an inherent uh, hesitancy from clients to test.
Але клієнтам притаманна нерішучість що-небудь випробовувати. На наступних слайдах ви побачите, що оскільки ведеться так багато роботи, то вже накопичено багато взірцевої практики і багато контрольних списків, якими ви можете скористатися, розпочинаючи діяльність.
Um, but what you'll see in the upcoming slides is because there's so much work being done, uh, there are a lot of best practices and a lot of uh, checklists you can use to get started.
Говорячи про взірцеву практику та початок діяльності, я думаю, що загалом ви побачите те, що ми бачили в цілому як галузь, а саме те, що багато керівних органів наполегливо працювали, аби розробити певну взірцеву практику, допомогти людям розпочати діяльність, допомогти маркетологам зрозуміти кроки, які їм потрібно зробити, причому деякі з цих кроків включають до себе оцінювання своїх наявних можливостей, зокрема проведення аналізу прорахунків, усвідомлення обмежень, котрі на сьогодні існують у вашій поточній екосистемі цифрових вимірювань, і куди можуть вписатися кількісні показники уваги.
So speaking of best practices getting started, I think what you're going to see overall is uh, what we, we've seen overall as an industry is uh, a lot of governing bodies working hard to establish best practices to help folks get started, help marketers understand the steps they need to take. Um, and some of those steps include assessing your current capabilities, so doing a gap analysis, understanding the limitations that currently exist in your current digital measurement ecosystem, um, and where attention metrics can fit in. Um, from there, it's stepping into moving into defining goals and objectives, so clearly outlining what we want to achieve with attention metrics, whether that's improving ad effectiveness, optimizing user engagement, or any of the different spaces that Joanna touched on earlier.
Далі ми переходимо до визначення цілей і завдань, тобто до чіткого опису того, чого ми хочемо досягти за допомогою вимірювання уваги, чи то підвищення ефективності реклами, підвищення зацікавленості користувачів, чи то будь-який із варіантів використання, про які Джоан говорила раніше.
From there, it's about exploring profiles, so investigating The various attention measurement providers in the market, uh, evaluating their offerings uh, based on factors such as digital signal coverage, metric customization, cross-platform integration, and privacy compliance, and then making sure that you're using standardized tools, so ones that have been vetted uh, accordingly by industry bodies uh, to streamline um, just your approach.
Далі потрібно вивчати постачальників, тобто досліджувати різних постачальників послуг із вимірювання уваги на ринку, оцінювати їхні пропозиції на основі таких факторів, як покриття цифровим сигналом, можливість індивідуального налаштування кількісних показників, кросплатформена інтеграція та дотримання конфіденційності, а потім переконатися, що ви використовуєте стандартизовані інструменти, які були відповідним чином перевірені галузевими органами для оптимізації саме вашого підходу.
And so what we've included here at the bottom of the slide are two links. One is a checklist that you can use uh, when setting up campaigns, and then also a request for information you can send to potential
Внизу слайду ми додали два посилання. Один з них – це контрольний список, який ви можете використовувати під час розроблення кампанії, а також форма запиту на інформацію, яку ви можете надсилати потенційним постачальникам послуг.
So looking ahead, uh, what does the foreseeable future hold?
Дивлячись уперед, що чекає на нас у найближчому майбутньому?
Um, you know, more integration with A I and machine learning.
Більше інтеграції ШІ та машинним навчанням. Вони можуть допомогти нам передбачати закономірності уваги, а також оброблювати багато даних, з якими ми б не впоралися самостійно.
Um, these can help us to predict attention patterns and also to digest a lot of um, data that we ourselves wouldn't be able to do. Um, also, we are seeing more, and we're hoping for more tracking technologies to advance that can help us drive innovation in capturing attention data.
Крім того, ми бачимо розповсюдження і сподіваємося на розвиток технологій відстеження, що допоможуть нам впроваджувати інновації у сфері збирання даних про увагу, а разом із цим можливість досягти моменту, коли вимірювання буде уніфіковано на всіх пристроях і каналах.
And coupled with that is being able to get to a point where um, measurement is unified across devices and channels.
Це може бути трохи складніше, як ми вже обговорювали, і як казав Дерек, коли йдеться про крос-медіа, тому що, як вже згадувалося, коли йдеться про сигнали, що ми використовуємо в цифрових та інтерактивних технологіях, вони не завжди працюють для інших медіа, чи то зовнішня або навіть звукова реклама.
It might be a bit more tricky, as we talked about, Derek talked about when it comes to cross-media, because as we mentioned, when we're looking at the signals that we use for um, digital and interactive, it doesn't always work with other media, whether that's advertising or audio. Uh, of course, then, you know, as we've noticed, the, the likes of Google, you've got Meta, you've got other retail media networks that are slowly um, allowing third-party measurement solutions and opening up to third-party measurement solutions.
Звичайно, як вже зазначалося, є такі компанії, як Google, Meta, навіть роздрібні медіамережі, які поступово дозволяють застосовувати сторонні рішення в сфері вимірювання і відкриваються для таких рішень. Є постачальники послуг з вимірювання уваги, які починають виходити на інші ринки, і це дозволить нам придивлятися до глобальних рішень глобального аналізу.
We have the um, attention measurement providers that are starting to expand into other markets. This is gonna allow us to look at, you know, global um, uh, solutions and global analysis.
Крім того, ми маємо ем ар сі і I A B в Attention Task Force, які співпрацюють і намагаються встановити стандарти та системи аудиту цих постачальників послуг із вимірювання уваги.
And then we have the uh, M R C and the I A B uh, Attention Task Force uh, that are collaborating and trying to establish standards and grading uh, for us auditing these attention um, product providers.
Ми сподіваємося, що вони будуть опубліковані протягом наступного року.
Um, and the aim is to hopefully release that in the next year.
Підсумовуючи, можна сказати, що кількісні показники уваги можуть стати нам у пригоді з рентабельністю інвестицій, допомагаючи нам оптимізувати асортимент каналів, креатив, а також, як ви розумієте, спрямувати наші рекламні кошти на якісніші цілі.
So in summary, um, basically attention metrics can help us with our R O I by uh, helping us optimize the channel mix, the creative, as well as, you know, route our dollars uh, to more highly quality engagements.
Увага – це охоплення потрібної аудиторії в потрібний час і в потрібному місці за допомогою креативу, що справляє враження та знаходить відгук.
Um, attention is about reaching the right audience at the right time and place with, you know, impactful and resonant data.
Також важливо розуміти, які важелі впливають на увагу, як і коли їх використовувати.
Як уже зазначалося, коли ви обираєте постачальників послуг з вимірювання уваги, поцікавтеся, як саме вони визначають поняття уваги.
Um, it's also important to understand the levers that impact attention and how and when to use them. And when, as we said, when you're looking at choosing a attention measurement provider, ask what their definition of attention is.
Поцікавтеся їхньою методологією, оскільки, як ми вже згадували раніше, вона може відрізнятися і це вплине на ваші результати.
Ask what their methodology is, because as we mentioned before, it can vary and it will impact your results.
І останнє, але не менш важливе, як ми вже говорили і як сказав Дерек, ми все ще перебуваємо на початковій стадії використання уваги як кількісного показника.
And last but not least, we, as we, we've said, and as Derek said, you know, we are still in infancy stage of using, um, attention as a metric.
Отже, постійно пробуйте і вчіться, і навіть тестуйте і порівнюйте результати різних постачальників послуг із вимірювання уваги.
So continually test and learn, and even test and compare the results of the different attention measurement providers.
Якщо у вас виникнуть додаткові запитання або ви бажаєте обговорити щось додатково, будь ласка, звертайтеся до Дерека або до мене.
So if you have any additional questions or would like to discuss anything further, please feel free to reach out to both Derek and myself.
Ми хотіли б подякувати вам за ваш час, а також I A B Ukraine за запрошення Дерека і мене взяти участь у вашій конференції.
We'd like to thank you for your time, as well as the I B I A B Ukraine for inviting Derek and I to be part of your conference.
Дякуємо!
Thank you.